Почала відправка оберігів. Моя красунечка Оксана. Я ж все вже подивилась на картам. І знаю, що буде Оксаночка моя в парі, бо парний кінь, і Ядвіга все зробила. Ось, ось магічні знаки діда Нестора. Цю етикетку ви, як відкриваєте оберіг, відріжте ножничками, положіть там, де вам дороге місце, в шкатулочку, в кошельок, ну, гаманець, там, де ваші речі особисті. Те саме, це посилюючі знаки для Оксани. Адже я знаю на сто відсотків, що тепер вона буде в парі, бо я все для цього зробила. Оксаночка зніжена. Ну, а це відкриття доріг. Мої заговори роблять дійсно чудеса, бо це не прості оберіги, це народ.